Жіночі сукні Esmara, трикотажна сукня розмір три ікс ель з карманчиками. Така ж моделька два ікс ель. Сукня в розмірі М. Трикотажна сукня розмір ікс ель. Сукня з четвертним рукавчиком, спереду присутні гудзички, дуже легенько. Есочка. Сукня довга. Збоку з одної сторони присутній розріз в розмірі L, на поясі резинка, взаді відкрита спинка, зав'язується. Легесенька сукня на довгий рукавчик, рукав манжетик, В-подібний виріз, розмір S. Сукня в розмірі сороковому, також дуже легесенька. Трикотажна сукня, розмір три ікс ель, тридцять шостий розмір, В-подібний виріз, тканинка подібна до льону. Також тканинка подібна до льону, розмір сороковий. Трикотажна сукня, розмір S. Красива ажурна сукня з четвертним рукавчиком, розмір S. В-подібний виріз. Сукня в розмірі ікс ес, трикотажна. На поясі резинка з карманчиками, розмір М, трикотаж. Та сукня внизу з розрізами по обидві сторони, розмір ікс ель.